Що ваша присутність тут, і це, що ви сьогодні прийшли, це є знак великої Божої благодаті, а також і вашої довіри.
Благослови, Владико.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині.
Не можете служити Богові й мамоні. Ось чому кажу вам. Yet your heavenly Father be the way.
Я не самий, коли я признаюся, що багато мого часу і енергії є заповнений журбою. А яким є Царство Боже, воно описане. Дорогі діякони, за кілька хвилин. Не журіться. Я вам обіцяв не раз, буде гірше. Буде непросто. Але це на цьому рівні нашому людському. Ці слова євангельські, ці слова апостола Павла в особливий спосіб звернені до вас. Шукайте Царства Божого і Його справедливості, і все вам додасться. Нехай ваша траєкторія зростає. Шукайте Царства Божого і Його справедливості, і все те вам додасться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай.
The heavens were made firm, and from the spirit of his mouth is all their strength.
Бога і чоловіка.
Elevates the devout subdeacon Bohdan to the diaconate. Therefore let us pray for him, that the grace of the Most Holy Spirit may come upon him, and preserve in all piety your servant Bohdan, whom it is pleased you to ordain to the diaconate through me. Ти сам, Владико, збережи і цього Ігоря, якого ти благоволив через мене поставити на діяконську службу, щоб він з усякою побожністю і чистим сумлінням додержував тайну віри. Подай же йому і ласку, що її ти зволив дарувати, і покажи досконалими слугу Твого у всьому.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За слугу Божу дияконів Богдана та Ігоря.
Аксіос! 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 Аксіос!
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний мислений свій жертовник, як приємний запах духовний.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просим. Кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, оправдання на страшному суді.
Я дякую Богові за цей великий дар дияконства, першого ступеня священства. Справді, відчуття дуже тривожні, але водночас радісні, усвідомлюючи те, що декілька хвилин тому відбулося, коли через руки архієпископа сам Ісус Христос доторкнувся у святій тайні священства до твоєї голови, відчувається такий трепет, але водночас велика благодать. Буду старатися робити від себе все, що можу, покладаючись на Господа, на Його допомогу, взиваючи Його святе ім'я і крокуючи слідом за Ним. І надіюся, майбутнє церкви буде святе та велике.
Це тільки сталося буквально пару хвилин тому, тому ще так тяжко збагнути, що в дійсності сталося, але дуже зараз відчутно молитву всіх людей, парафіян, отців, митрополита. Це дуже відчутно, це благодать цих молитвів. Загалом бути християном – це не є легко, ніхто не вибирає християнство за легкого життя. Християнство – це від самого себе відрікатися, йти за Христом, брати свій хрест. Тому я знаю, це не буде легка дорога, але це дорога, через яку Христос обіцяє нам небо. Тому це хочу робити все з радістю для Господа.
Дуже великий крок в нашій сім'ї сьогодні відбувся. На нашу сім'ю, особливо на мого чоловіка, зійшла печать Святого Духа, тепер він диякон. І це насправді дуже великий крок в нашому житті, і я дуже рада, дуже тішуся з цього. Я сподіваюся, ми будемо виконувати волю Божу. Я впевнена, що Бог має на нас свій план, і ми просто хочемо слідувати цьому плану, йти тими стежками, які він нам підготовив, служити тим людям, які будуть зустрічатися на нашому шляху.
А то вони вже.
Wait, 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 one more, one, two, and thank you.